Оксана Лужецька. Бурхливі оплески нашим діамантам. Вітання від нашого Хісуса Альвареса, президента по глобальних питаннях, і від нашого двічі голубого діаманта Ореста Шимко. Дуже круто, дуже класно. Дякую вам. І сьогодні діамантові історії ми не будемо слухати. Завтра буде тренінг, і ми завтра в першій частині нашого форуму послухаємо історії успіху, як наші діаманти досягли статусів діамантів. І ви від них почуєте такі, знаєте, рекомендації, які вас надихнуть, змотивують до ваших дій. Дуже вам дякую за вашу працю і бажаю, щоб в вашій команді, в кожного з вас було по 100 діамантів якнайближчим часом. Дякую вам.
Look at them.
Подивіться на них.